Знайомий мій, привіт! Як ти там? Здається, ми з тобою не бачились уже цілу вічність. Хочу розказати тобі, як ми тут живемо, бо говорити вголос про це не можна. Знаєш, до повномасштабної війни я був, ну, як тобі сказати, не те щоб за, але й не проти. Але тепер, після 24 лютого, я все бачу по-іншому. Я не можу говорити вголос, що я за Україну, бо це небезпечно, але моє серце тепер там, на материковій Україні. Окупаційна влада робить все, щоб показати, як тут усе ніби розквітає, але це все тільки на словах. От послухай. Пальне. Кажуть, що є проблеми з бензином, особливо АІ-95. Ціни зростають і за лічені дні. Ніколи такого не бачив. А потім бензин з'явився, але вже за рекордною ціною. Кажуть, логістика підводить, бо бензин везуть на машинах. А я думаю, що все інакше. Вода. Кажуть, що ведуть нові водогони, підключають села. Але я бачу, що це не так. В деяких селах немає води, її підвозять за графіком, але вистачає не всім. Діти та молодь. Ти знаєш, що тут відбувається. Пропаганда працює наповну. Дітей везуть на всілякі форуми в Москву, щоб показати, як вони за Росію. Але насправді, багато хто з молоді не хоче тут залишатися, і їм страшно. Їм цікаво спілкуватися зі своїми однолітками з України. Окупанти це розуміють і тому хочуть обмежити будь-яке спілкування, бо це є для них загрозою. Репресії. За цей рік ситуація стала ще гіршою. У мене є знайомий, який писав щось у соцмережах, тепер його судять за екстремізм, йому 70 років. Засуджують людей за дискредитацію армії, за держзраду. За це дають величезні терміни – 15 років. Я знаю, що у нас є кримські татари, яких саджають до в'язниці просто так. Це дуже страшно. І ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, бо ти будеш наступним. Севастополь. Тут усе так само. Заяви Трампа, який назвав Крим в океані і дуже красивим, тут розцінили як перемогу. Привозять нових спеціалістів, військових, будують їм житло. Все це, що я тобі пишу, це, на жаль, правда, яку ми бачимо щодня. Я не знаю, коли ми знову побачимось, але я вірю, що це станеться. Чекаю нашої перемоги. Обіймаю, твій друг.